Привіт, друзі! Сьогодні будемо створювати практичний органайзер для зберігання стамесок. Для нашого органайзера нам знадобиться фанера або дерев'яні дошки, шліфмашинка, можна просто наждачку, шурупокрут, саморізи та пилка. Я буду використовувати циркулярну пилу, ви можете взяти ручну. Органайзер зможе повторити будь-хто. Потрібні матеріали продаються в будь-якому будівельному магазині, а інструмент можна легко замінити на ручний. Замість шліфмашинки наждачка, замість шурупокрута викрутка, замість циркулярної пили ручна. Ширина полички буде тридцять дев'ять сантиметрів. Цього достатньо для розміщення всіх стамесок. Розмічаю далі необхідні деталі. Ці деталі будуть однакової ширини. Конкретно тут будуть бокові стінки. На них ми маємо спил догори. Мабуть, що поділимо навпіл. Це неправильна лінія. Далі від середини до верхнього кута провожу косу лінію. І на іншому. Випиляю обидві заготовки на саморобній каретці.
В результаті маємо дві однакові, але віддзеркалені деталі. Далі розмічаємо майбутні отвори. Лінійка закоротка, зараз використаємо щось пряме і довге. Це у нас вісь деталі. Наступним етапом буде шліфування. Відшліфуємо заготовки, а також знімемо фаски на краях. Щоб поверхня була гладенькою, я використаю шліфмашинку Bosch та наждачну бумагу різної абразивності. Я буду використовувати, поступово збільшуючи розмір зерна від ста двадцяти до трьохсот двадцяти гріт. Починати буду з найкрупнішого зерна, це найменша цифра сто двадцять гріт. Залишилось найважливіше – зібрати все. Спочатку просверлю отвори для а, поперечних. Товщина фанери у нас десять міліметрів, отже отвори робимо посередині, тобто п'ять міліметрів від краю. Зробив відмітки для чотирьох отворів. Тепер з'єдную деталі а, струбциною і сверлю одразу дві заготовки. Використовую кутові струбцини, щоб закріпити дві заготовки під кутом дев'яносто градусів та просвердлити отвори. Просвердливши отвори, ці деталі я збиратиму одразу.
Ось так. Є дев'яносто градусів. Чудово. З цього боку повторюємо. Далі розмічаємо і фіксуємо задню стінку. Далі так само знімаю фаски. Залишилось закріпити верхню утримуючу планку. Вона сюди плотно входить. Так само свердлимо і закручуємо саморізи. Ось такий вигляд у нашої підставки під стамески. Свердлю два отвори для кріплення на стіну. І на цьому буде все. Ще покажу вам один лайфхак. Коли свердлиш, то зачасту ось такі ось заусениці ззаду відколюються. Можна цьому запобігти, якщо під отвір щільно прикласти шматок деревини. А далі ми переходимо до найцікавішого. Це встановлення полички та заповнення її стамесками. Спочатку закріплю на один саморіз, а потім виставлю по рівню. Ось так. Поличка на своєму місці. Нарешті у кожної моєї стамески буде своє місце. І ще вони завжди будуть під рукою.
Вони в мене різні, в різному стані, різних виробників. Деякі з них нові, а деякі ще радянські вживані, ті, що я знайшов в цьому гаражі. В одному з наступних відео я вам покажу, як я їх загострюю та як ними користуюсь. До зустрічі!